Ви подали петицію на сайт президента з вимогою термінового очищення судової, прокурорської, слідчої системи від впливу колишнього заступника голови адміністрації президента часів Януковича Андрія Портнова. Розкажіть детальніше про ініціативу і про її причини.
Ну, дивіться, проблема ж не в Портнові, а проблема у верховенстві права в Україні. На сьогоднішній день є дуже багато ініціатив в контексті того складення списків Портнова. Отже, що мається на увазі? Список людей, які потерпіли від дій Портнова, від його замовних справ, від його впливу на судову, правоохоронну, прокурорську, слідчу системи. Це одна історія. Про це говорив Юра Бутусов, про це говорять громадські активісти, тому що дуже багато дійсно хто потерпав від тих сто-п'ятсот заяв від імені Портнова чи за його посіпаками і так далі. А тепер головне, про що говорив Ігор Лапін сьогодні, і, як то кажуть, на свій день народження зробив собі подарунок. Суть в чому? Суть в петиції. Петиція направлена на те, щоб президент вніс для збереження верховенства права в Україні свій президентський невідкладний законопроект на кшталт законопроекту про деолігархізацію, якщо ви пам'ятаєте, де людина, публічна особа чи чиновник мають задекларувати свій контакт з олігархом або з його представниками, бо інакше ай-яй-яй. Аналогічну історію я пропоную зробити по відношенню до так званого впливу Портнова на судову правоохоронну систему, причому його вплив доведений санкціями Сполучених Штатів. Давайте говорити відверто. Так от, що відбувається? Я вважаю, що слідчі прокурори, судді, які мали контакти з Портновим чи з його ставлениками, чи довіреними особами з метою примушення їхнього примушення до вчинення тих чи інших завідомо неправосудних рішень чи слідчих дій, мають внести так звану цю історію до такого, ну так би мовити, люстраційного декларування. Якщо він вносить це, декларує цю, цю зустріч, цей контакт з людьми Портнова чи системи Портнова і так далі, то до нього одне відношення. Якщо він не вносить, а приховує, то за це має бути покарання. Ну, і по принципу, як я казав, по закону деолігархізації. Мене іноді запитують, а що ти рішив, що вони будуть це вносити? Ну, що ти так вирішив? А я вам скажу, тому що якщо є ризик покарання, то будуть вносити, бо а хто сказав, що слідство по закінченню в Іспанії не оприлюднить докази, зібрані по цій справі, в тому числі і ті флешки, і ті е, гори компромату, якими Портнов тримав за вот это вот, за Фаберже ручних суддів, прокурорів і слідаків. Так от, це може бути для них наслідком у вигляді кримінального переслідування, якщо вони не оприлюднять. Отже, така моя ідея, така моя затія в цьому контексті разом зі своїми друзями, побратимами, які теж розбираються і петрають, що таке юриспруденція, що таке верховенство права. Тобто це головний меседж у цій петиції. На превеликий жаль, вже майже доба пройшла, петиції на сайті президента нема, ну їм дається згідно закону два, дві доби або зареєструвати цю петицію, яку Лапін подав, Або побоятися і не зареєстровувати. До речі, з приводу побоятися, дехто каже, ну а як же ж Татаров? Ну він же ж не Портнов. А я скажу, так Татаров якраз таки і попаде в людину, яка пов'язана з Портновим, і зустрічі з Татаровим в цьому ключі якраз також мали би бути задекларовані суддями, прокурорами чи слідчими. Ну, ні для кого не секрет, що є левова частина портново-татаровських людей, які захищали дисертації, які, можливо, були підпорядковані в тій чи іншій мірі рішенням Татарово-Портновському тому спрутові, який, увага, добиває верховенство права в Україні, а це є пряма загроза національній безпеці країни, і це є пряма відповідальність президента Зеленського, якщо він буде нехтувати такими загрозами. Ну, такі мої думки.
До речі, про зустрічі із Татаровим. Тут, власне, є інформація про те, що Андрій Портнов зустрічався із Зеленським, Єрмаком і Татаровим під час останнього візиту в Україну. Про це пише Цензорнет із посиланням на власні джерела. Згідно з матеріалом, після візиту сімнадцятого-дев'ятнадцятого травня Портнов був випущений з України незаконно, без довідки із Т Ц К про наявність законних підстав для виїзду за кордон. Ну, Бог із нею, з цією довідкою з Т Ц К. Але головне, про що могли говорити Єрмак, Татаров і Зеленський з Портновим?
Дивіться, ну не Бог із нею, а тому що існує принцип соціальної справедливості в Україні, бо в нас виходить, що війна стосується одних, а геть не стосується інших. Я вважаю, що прикордонник, який без відповідних документів поставив штамп у паспорті Портнова, має бути запроторений до буцигарні, тому що ним є чітке зловживання владою або, як мінімум, халатне відношення до своїх службових обов'язків. Це як мінімум. Тому я вважаю, що не може бути людина трішечки злодій. Жінка не може бути трішечки вагітна. Тобто, якщо порушив закон, іди відповідай незалежності від посад. З приводу можливої, ймовірної чи неймовірної зустрічі. Я чисто з аналітичної точки зору можу сказати, що ця зустріч була однією із причин майбутнього вбивства Портнова. Чи офіс не виконав прохання, чи навпаки, Офіс зробив те, чого їх не просили, і Портнов приїхав рішати. Бо інакше це назвати не можна. Виходячи з логіки багатьох заяв, які були зроблені друзями Портнова. Ну, таких друзів у нього не так багато було, які публічно висловились, але ми знаємо, що багато хто з них хвалили Портнова за вміння досягати цілей, за вміння вирішувати питання, і причому ці вміння коштували іноді до десяти мільйонів, як говорив в публічному доступі, до речі, Олег Царьов. Заява зроблена в публічному доступі, доступі через медіа, є, може бути розцінюватися як підстава для реєстрації кримінального провадження.
Тому я вважаю, що Д Б Р мало би після таких публічних заяв зареєструвати провадження і провести досудове розслідування. Ще раз наголошую, я думаю, що ймовірною причиною вбивства Портнова якраз було моменти і елементи його впливу чи не впливу, можливостей чи неможливостей вирішити ті чи інші питання. Або ж, навпаки, заганяння тих чи інших олігархів чи бізнесменів під плінтус за допомогою е, питань, які вони закривали через Офіс президента. Бо ми знаємо, що до сьогоднішнього дня, попри санкції проти Портнова в Сполучених Штатах, попри наявність підписаної петиції на сайті е, відповідному в Україні, санкції проти Портнова ніхто не вводив. Ну і, звичайно, його бурна діяльність до початку повномасштабного вторгнення щодо збору інформації відносно активістів, майданівців, військових, волонтерів і так далі, з метою подальшої розправи та створення так званих фільтраційних е, таборів, це теж не стало чомусь предметом розслідування ручного Д Б Р. Тому в мене відношення таке. Ця зустріч поставила крапку в майбутньому вбивстві Портнова. Я так вважаю.
Ну і наскільки, пане Ігоре, буде випиляти просто чи важко Портновщину із нашої судової системи, і наскільки на сьогоднішній день технічна, технічно можлива люстрація, адже ми чудово чуємо останні кілька років аргумент про те, а що ви оцих от суддів розженете, а нових ви звідки візьмете?
Ну, давайте говорити відверто, наскільки можна це зробити технічно. Я сказав, якщо недекларування буде пізніше встановлено за допомогою якихось тих чи інших розслідувань, то за це людина, яка приховала такі контакти з Портновим та пов'язаними з ним особами, має бути кримінальна відповідальність. Другий же момент, якщо людина задекларувала і не вчиняла будь-яких протиправних дій, винесення завідомо неправосудних рішень і так далі, то він має бути звільнений від будь-якої відповідальності. Якщо щось вчиняв, ну тут, будь ласка, НАЗК і слава Україні, якщо там є корупційні складові і так далі. Ще раз наголошую, якщо ми не зробимо невідворотність покарання за участь в спруті Портновщини, то ми нічого не викоренимо. При Зеленському це не відбудеться. Ну як може це відбутися при Зеленському, якщо Татаров е, сидить в офісі Єрмака? Ну, ну як це може відбутися? Звичайно, ні. Але ви розумієте, влада приходить і уходить. А інстинкт самозбереження у суддівської системи, прокурорської та слідчої системи дуже-дуже серйозний. І при зміні влади, повірте мені, будуть аж бігом писати або попадуть до буцегарні. Все залежить від того, наскільки жорстким буде закон про так звану люстрацію за, повні, за розвал верховенства права в Україні.